Приветствую вас, і сьогодні з вами ваше улюблене телебачення Банано-краватка, банано-краватка, банано-краватка. І це мій мікрофон, до речі. Сьогодні у нас буде неймовірне кулінарне шоу, а саме кулінарне шоу від телебачення Краватко-банан, краватко-банан, краватко-банан. Сьогодні ми будемо готувати камені, каменевий суп. Спочатку візьмемо трошки водички. Ось так. Йдемо, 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 йдемо. Йдемо. Трошки водички. Небагато. Трошки. Так. Непогано. Зараз потрібно буде помішати все це палицею. Ну, це не палиця. Да. О. О. Переворачуємо, щоб все хорошенько так. Ну, можна пальцем. О, є палиця. Та що ж таке? Якось я не підготувався до таких підстав. Наш каменний супчик готовий. Смакує. Клопотенко одобряє. Так, зараз спробуємо наш каменевий супчик. Смачно, смачно. А на цьому ми закінчуємо наше кулінарне шоу, а саме наше телебачення, і перериваємося на нескінченну рекламу. Воу-воу-воу-воу-воу. Нескінченна реклама. Ми всі чекаємо на нескінченну рекламу. Весь світ зійшов з ума з нашої нескінченної реклами. Ми всі вболіваємо за нескінченну рекламу. Її всі чекаємо. Нафіг ці шоу. Ми любимо нескінченну рекламу, бо вони приносять гроші. Я нескінченна реклама.